Він двічі здобув перемогу в Сочі, сидячи на візкові, але Олімпійський комітет не виплатив йому обіцяної грошової допомоги і не дав квартири. Та паралімпійський призер Максим Яровий на це не зважає. Він радо приймає гостей і каже, світового визнання не виміряти грішми.
Це село Трихати на Миколаївщині. Звичайне українське село, звичайна хата, але мешкає тут незвичайна людина. Максим Яровий – параолімпієць, який здобув для української збірної на параолімпіаді в Сочі три медалі. Доброго дня, можна до вас?
Добрий день, будь ласка, заходьте, будь ласка, проходьте.
Дякую. Максим радо вітає вікна і разом із мамою запрошує до хати.
Добрий день.
Тут усе свідчить про спортивні успіхи двадцятичотирирічного юнака. Медалі, кубки та море квітів і нескінченний потік охочих привітати Максима з перемогою. Сьогодні до родини Ярових приїхало керівництво університету, в якому хлопець опановує професію комп'ютерного інженера.
Здравствуйте, где наш герой? Здравствуйте. Где наш Максимочка дорогой?
Поздравляем! Олімпієць трохи ніяковіє від постійної уваги, але охоче розповідає про своє життя. Здоров'я втратив десять років тому. Хлопець бавився на мості і не зглянувся, як опинився у прірві. Далі тяжка травма хребта, безліч операцій та інвалідність.
Я все. Сначала плакала там и ночами, и все, но вот когда первая операция, потом на Харьков поехали, а потом сказала: нет, я если плачу, я ему хуже делаю, я ему, ему еще будет труднее. И потом я перестала плакать.
Долю змінило випадкове знайомство. У реабілітаційному центрі Максим знайомиться з тренером із лижних перегонів, колишнім паралімпійцем Олександром Васютинським.
Винтовку под этот стреляешь, а лыжная гонка просто.
Тренер тоді подарував Максимові і першого боба – спеціальне пристосування для перегонів спортсменів-візковиків. Перші тренування були просто біля будинку.
Когда снег выпал, вот к тому бобу, вместо роликов, да, он на роликах ездил, а вместо роликов потом цепляются лыжи. И вот когда снег хороший, здесь три года назад был, и он на лыжах тоже ездил по селу, и по первой, по второй улице.
Так Максим прийшов у великий спорт. За три роки наполегливих тренувань він став майстром спорту із зимових видів спорту серед інвалідів. Зі зборами і змаганнями Максим об'їхав пів Європи.
Десятий клас чемпіон в обласному заочному гуманітарному конкурсі «Космічна фантастика».
За останній рік удома він був лише п'ятдесят шість днів. На цій олімпіаді саме Максим приніс українській збірній першу медаль. Він же здобув і останню, двадцять п'яту нагороду в скарбничку України.
Это моя первая, mm-hmm. самая дорогая, потому что больше было, не ровно дней <laughs> работали. Ну, вторая, вот эта бронза, это было спринт один километр.
Виступати на цій олімпіаді українцям довелося в дуже складних умовах. Саме в цей період розпочалася російська військова агресія в Криму. Були навіть сумніви взагалі щодо участі нашої збірної у змаганнях.
Если мы уехали просто, нас бы один день запомнили и, и все, и забыли. А так мы все-таки какое-то вложение сделали, там и Украине мир мы кричали, и И старались, старались все время что-то делать, там медали закрывать. Маленький, но бойкот был. <laughs> Ну, потому что мы были в стране агрессора, получается, и надо было как-то проявлять то, что мы против внедрения их войск на, ну, в Украину.
Команда посіла четверте місце серед сорока п'яти країн-учасниць і друге місце за кількістю медалей.
Got that last one away very efficiently. Quickly up and away with Tkachenko.
Олімпійський комітет України пообіцяв спортсменам грошову винагороду. За срібну медаль п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень і триста вісімдесят тисяч за бронзу.
In, going to take second position away from Kubo, he does. And he's only eight seconds behind Petushkov.
Поки грошей не виплатили, але пообіцяли. Ось-ось.
So Russia.
А Миколаївська обласна влада вирішує питання про виділення олімпійцеві квартири в Миколаєві. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», С Т Б.